Червоніли під Крутами маки, розцвіли на холоднім снігу. Вони йшли, щоб за Київ вмирати, і у серці плекали весну.
Пломеніли жаринами квіти, як ті мрії у юних серцях. А вони були майже ще діти, а вони так любили життя.
Розцвітали під Крутами маки, догоряли свічки їхніх доль. Не боялись, ішли, як солдати, під гради куль, під пекельний вогонь.
Триста зір спалахнуло у небі, триста мрій назавжди відбули, триста впало у червоні замети, триста їх до останнього йшли.
Ще не соколи, а соколята, а в серцях не дитячий вогонь. Ви вбивали, не вбили їх кляті, вони в душах народу свого.
Ви самі розпалили заграву, ви роздмухали гарну її, ви самі собі пастку зладнали, ви згоріли у тому вогні.
У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року молоде юнацтво, студентство столиці новонародженої Української Народної Республіки стало на захист рідної країни. Подвиг і самопожертва цих юнаків – дороговказ для наступних поколінь. Зірка героїв Крут сяяла і сяяла тисячам і тисячам учасникам національно-визвольних змагань українського народу.
Сьогодні знати історичне минуле – святий обов'язок кожного свідомого українця. Тільки пам'ятаючи минуле, ми будемо мати гідне і надійне майбутнє. двадцять дев'яте січня в Україні відзначають річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність.
А під Крутами стояли юні українці, треба було їм спинити нечисть більшовицьку. Гімназисти, юнкера та ще одна гармата, ще шістнадцять кулеметів студентам в допомогу.
Невеликий був загін, але патріоти. Озвіріла сила йшла, бо зламався задум. На полтавському шляху їм задали перцю, через Ніжин шлях повів, гак робити треба. Крути – станція стоїть, та круті юнаки на чернігівській землі дали бій чортякам.
Як спартанці, триста душ проти війська персів, добровольці У Ен Ер проти численних загонів, десятки разів більше їх, також дали опір.
У січневий день під Крутами полягло до сотні патріотів, а у ворога лягло втричі більше воїнів. Незворотній січень став, незворотні Крути.
Київські курсанти – пам'ять невмируща, у січневі холоди У Ен Ер розквітла, гартувалась на морозі слава українська, там, під Крутами була незалежність й воля.
Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі. Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися у своєму патріотизмові вище за класові інтереси і, коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу.
Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною, і нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.
Слава! Слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищав свободу, що довічну самостійність розумом відстояв. Тричі слава Україні і її героям!